Не підходить. Які запитання є у членів виконкому?
А може має право підприємство надавати населенню додаткові послуги за окрему плату, яку не передбачено там економістами, бухгалтерами і так далі?
Комунальне підприємство, хозрозрахункове підприємство, воно може шукати роботу, надавати роботу, думати, де взяти
І на цьому заробляти кошти.
А де збитки?
прибуткову роботу, от, значить, столярки робити, жителям послуги, любі послуги жителям, значить, це, випускати
Фасади, криші, все.
Є збитки по відділам.
плитку, бордюри випускати. Хозрозрахункове підприємство.
Значить, я вам скажу, на ваше питання я можу відповісти. У нас є сім направлень діяльності. Водопровод, каналізація, видів діяльності.
Додатково.
Водопровід, водопостачання, водовідведення, благоустрій, утримання житла, кладовище, інші, і ще що?
Інші. Інші.
І інші. Якщо взяти по цьому без цифр, значить, у нас по водопостачанню, водовідведення плюсові. Ми, значить, благодаря тому, що в своє время підняли, значить, тарифи, ми маємо, значить, прибуток по водопостачанню, прибуток по водовідведенню, прибуток далі.
Все.
Що все?
Решту все збитки.
Інші маємо, по іншим маємо прибуток. У нас не то, що ми працюємо, що у нас капці нема, ну, в смислі, нічого не робимо. І вишка працює, і у нас машина працює, і наробляємо, значить, працюємо.
Ще запитання є до Валерія? Прошу, Володимир Григорович.
Ми на одному з виконкомів, коли ми підвищили тарифи і так далі і тому подібне, ми говорили про один шлях по вивозки мусору. Я пропоную, і це правильно, я рахую, заключити договори абсолютно з усіма жителями міста. Абсолютно. На прикладі свому, я живу біля річки і мусор вивожу в бак. Я його не плачу за мусор.
Та як член виконкому не платить?
Ну, треба заключити договори.
Бо ніхто не заключить.
Ми говорили, пройти по вулицях і заключити. Кожна людина кудись мусор вивозить. Або кидає в річку, або біля річки і так далі. Тому треба підключити санепідемстанцію, якщо люди не це, і заключити договори абсолютно з усіма.
То було зобов'язано 100% охват.
Сміття, що створює.
А зараз скільки процентів охвачено? Скільки процентів охвачено жителів платять договора?
От.
80%.
60%.
80.
80. Це мало.
80.
80.
І дуже
А норми це міськвиконком має переглянути вам чи хто?
Це має спеціалізована фірма, яка має право на створення цих норм. Ми зараз якраз ці норми затверджуємо по питному водопостачанню. Це ще 40 тисяч гривень для того, щоб ми зробили ці норми.
Бо я робив аналітику, і в аналітиці в мене, значить, ми по тому, по чому, Оксана Васильівна, коли затверджували ТПВ, то ми виходили з 18 тисяч кубів у рік, так?
Да.
19. Ну, неважно, 18 тисяч кубів. Значить, 3 дня роботи з двоє людей, я і ще один зі мною, ми пройшли і просчитали, скільки ящиків мусора вивозиться по факту. А по факту вивозиться в рік перерахунку 38 тисяч. Значить, на цих 38 тисяч кубов бензина, акумулятори, резини і так далі, і так далі. Через то на цьому створюється збиток.
Валерій Михайлович, не вбідили ви членів виконкому.
Да.
Ще питання є? Які?
Ну,
Ілля Васильович, які у вас є пропозиції? Або главного бухгалтера, виконуючого обов'язки, які є пропозиції по покращенню фінансового стану підприємства? От. То не хочете робити, то не хочете, не хочете вбідити начальника, щоб брався за роботу. Каналізація 200 тисяч виділили на це депутати на сесії. До сих пір не освоєно. От. Там водопровод 800 тисяч є, побоялися робити. А ми робили там на цьому, біля дуба. Робили, і там прибутки були. От. Давати роботу далі, от зараз є ремонт криші, було на Чернівецька 13, ремонт криші, там 70 тисяч дали. Чого не підійти зробити? Я не вірю, що Апостолюк, тут Нуцу, хто там є ще, Петра, всі бігають, дайте, дайте гроші бюджетні, щоб робити роботи, знаєте. А наше комунальне підприємство.
Микола Миколаївич, я вибачаюсь, що я вас перебиваю. Нуцул цим займається, а це все одно, що вона у садіки би пирожки пекла.
А чого би ні?
А чого ні?
Як треба буде.
Значить, от Ілля Васильович робив підлогу в школах, от, теж об'єми робіт, пішов, договорився у цього. Значить, коло підлоги ви мали прибуток?
Да.
Мали прибуток. От, знаєте, пішов у управління освіти, договорився там і дали йому об'єм робіт на ремонтні роботи в школах.
Значить, роботи тоді, ті роботи, які виконуються житлово-комунальним господарством при наличии других робот, вони будуть виконуватися неякісно.
І там є записано інші послуги, інші послуги, це і плитку, і бордюри, і що тільки, і сміття вивозити, і що тільки забор людям робити, інші послуги предлагати. Є майстерня, є рейсмусовий станок, є фугувальний станок, є столяри, там вікна, двері робити.
Ну, ви ж розумієте, що там є одна людина, двоє.
Так
І якщо я відправлю його в школу, зараз тут немає з ким робити. Ну, у нас вже нема так, як у фірмі. Це ж житлово-комунальне господарство, якщо в мене є два слесаря, які займаються, втручають ту каналізацію, то я не можу його післати робити каналізацію там.
Було три Козачуки, майстри.
Вони звільнили.
Тільки один робить. Да?
Да.
Ну. А ті майстри, які робили, ту плитку робили в місті, вони тут теж робили прибуток. Був прибуток цієї плитки тут? Був прибуток. От. Скільки квадратів там? Було десь зо 500-600 квадратів плитки.
Під 700 було.
128, 127,
700 квадратів плитки. От. Зробила бригада Козачуків. Знаєте? І всі думали, що неякісно, а держить нормально.
Ну, воно просто-напросто не вихід.
На який вихід?
Щоб вивести підприємство взагалі, щоб комунальна служба тут існувала, то треба так то, що я говорив. А по-другому не вийде.
Банкротство відпадає, значить, ті мертві борги, які прийняло підприємство, значить, будемо розглядати на сесії міської ради, яка буде 24 грудня, от, як вихід з положення, але сьогодні ми сприяємо, допомагаємо, все робимо для того, щоб утримати ЖКХ. От, а на самому ділі от 120 тисяч ПДФО податків. От, і,
Так 130 збитків, Микола Миколаївич, давай читати, 130.
о. Боротися збитки, подивитися штати, які є, подивитися, хто там є.
Та штати там взагалі нічого.
85 чоловік, скільки у вас є?
Да, 85.
79, 79.
79.
79. Ну.
Микола Миколаївич, поможіть нам,
Зарплата.
Значить, я вам слова не давав.
вибачаю,
Ви як економіст от довели до банкротства, хочете лінія любий економіст до банкротства не доводить підприємство. Економіст дає пропозиції для того, як вивести з стану підприємство. От, любий задача економіста. Подивитися і підсказати, переконати тих майстрів. От. Скільки приніс вас Кислінський за це він по житлу. Значить, получає зарплату. Скільки він зарплату взяв і скільки він приніс коштів для підприємства, що організував роботу, ремонт організував. От. Можете сказати ці цифри по житлу? О, а получає нормальну зарплату, а послуги немає, не робить.
На даний момент кажу.
От, далі. Другий майстер теж там є, Вершигора. Скільки він ходив, значить, по будинках і скільки він грошей заробив. Його задача кожен місяць, от тільки Валерій Михайлович правильно сказав, що вишка одна тільки заробляє зараз у вас. От. А просять вже 2 роки просять на криві зрубати ті дерева. За оплату там не йде. Що напишете, то платять. От, знаєте. Ну, по тих нормативах. От, знаєте. Шукати роботу треба. Значить, сідайте, Валерій Михайлович. Яка пропозиція в членів виконкому? Що пишемо рішенню конкретно?
А що є в рішенні? Є рішення якісь? Чи треба пропозиції?
Проекту рішення немає.
Немає.
Значить, письмо, ото, що податківці нам написали, значить, я б не хотів, щоб це письмо страдав тільки один начальник, бо тут за таку роботу і бухгалтер, і економіст, і тут написав, от,
Переглянути оцей.
Почитайте, що тут написано. Є лист податкової.
Державна податкова інспекція в Сторожинецькому районі доводить так, ну це значить, до вашого відома, що на підставі пункту 96 статті 96 Податкового кодексу України у Сторожинецькому районі звернулись 2.03.15 року з поданням до Сторожинецької міської ради про виділення коштів місцевого бюджету на сплату податкового боргу Сторожинецьке ЖКХ.
Читайте, читайте текст.
Значить, відповідно до вимог Податкового кодексу України, відповідь щодо прийняття рішення про виділення коштів місцевого бюджету на сплату податкового боргу надсилається протягом 30 календарних днів. Давайте посліднє ще зачитаю ще. На день слухання справи заборгованість КП Сторожинецьке ЖКХ становить 1 мільйон 538 тисяч і 841 гривня 56 копійок. Це, зокрема, податок з доходів фізичних осіб 857 тисяч 438 гривень, єдиний внесок, значить, 681 тисяча 400 гривень. Враховуючи вище викладене та керуючись пунктом 96 статті 96 Податкового кодексу України, Державна податкова інспекція в Сторожинецькому районі просить розірвати контракт з керівником КП Сторожинецький ЖКХ. Начальник ДПІ Григоряк.
Значить, у мене пропозиція є для членів виконкому, що признати роботу житлово-комунального господарства незадовільну, дати срок до 1.01 оці поточні, сплатити поточні борги. І в січні місяці розглянути детальну роботу житлово-комунального господарства. Як далі буде?
Може, ще додати, щоб заборонити керівнику категорично, просто писати такий пункт, що заборонити виплачувати зарплату без сплати платежів.
Так.
Що це що установка міської ради, що від сьогодні він не має нарощувати борги, от хоча б з цього вже почати.
Так.
І друге, створити розрахунковий підрозділ все-таки. Зараз іде, сьогодні, коли буде розглядають бюджет, уже ЄСВ буде менший, значить, є смисл в тому, щоб був у вас, Валерій Михайлович, розрахунковий підрозділ, який би брав на себе бюджетні оці роботи, які є в бюджеті, і вони таким чином би вам допомагали. Тому що, дивіться, на статутні діяльність там виділили вам якісь гроші. Початок уже є. Є можливість, коли буде сесія бюджетна, щоб виділили і на хоч би трошки. Ми тоді обсуждали при минулий раз, не вийшло у нас тоді на комісії, щоб хоч трошки, хоч би були не всю суму заклали в бюджеті, а хоч би були почали гасити той податковий борг.
Так. Так.
І тепер, допустимо, от конкретно написати, що заборонити виплачувати зарплату без сплати цих платежів і створити розрахунковий підрозділ. Це така моя пропозиція.
Ну, клопотати перед сесією про
Можна ще трошки сказати?
Можна доповнити?
виділення.